Всім привіт! То Таня зі Львова. Отак у мене виглядає моя розсада на сьогодні, на 16 березня. Це перець болгарський, це баклажани, крокодилогена, огірок, ну і томати, які я посіяла пізніше на теплицю. Тут ще, до речі, не повсходили. От ще баклажани і ще томатики. А тут в мене огірочки. І, до речі, он, бачите, вже зав'язуються. Один, другий. Он там також є. Якщо ви бачите, крапельки є на рослинах. У нас на вулиці дощ, похмуро, і тому я вирішила провести підживку листову отаким препаратом. Чистий лист, підживка листова. Значить, МПК, вітаміни, мікроелементи і бурштинова кислота. Дуже добре я чередую раз на 10-14 днів роблю підживку під корінь, в ґрунт проливаю, підживка для розсади, а наступний 10-14 днів по листу. І це в мене вже по листу друга підживка. І я вам хочу сказати, бачите, і не витягуються рослинки, і гарно розвиваються. Карпатський дзвоник також побризгала. Не знаю, потрібно йому, не потрібно, ну, але бризнула. Якось отак. Я вже розширилася. Це мене цей підвіконник, на якому я починала свою розсаду ще в лютому садити. І вже в мене в кухні підвіконник зайнятий, і ще в одній кімнаті також зайнятий підвіконник. Ну, розширяємося. Все, всім па-па, всім добра і миру.